Закінчиться війна? На жаль, на це питання можу сказати, що з цим ворогом вона може ніколи не закінчитися. Вона перейде в іншу фазу. Наша активна фаза цього повномасштабного вторгнення закінчиться нашою перемогою. Але ми повинні бути готові до постійної сутички з нашим ворогом. Ви колись додому, звісно, повернетесь. Але ви повинні розуміти, що Україна – це наш великий дім. І де б ви не були, ви всюди вдома. Да, немає рідних стін, немає рідного даху, але все це буде. Ми все це відвоюємо, відбудуємо, і буде у нас багато-багато попереду. Чи підете воювати, коли виростете, це вирішувати вам. Але я думаю, що наша країна повинна бути готовою до зустрічі з ворогом. Так, як це робиться в найкращих країнах світу. А ми з вами найкраща країна. Тому це буде вибір кожного з вас. Або йти в лави З С У, або допомагати їм на підприємствах, будучи вчителями, будучи лікарями, будучи просто двірником на вулицях. Все це примножує нашу Україну. Чому ця нація хоче нас вбити? Да тому, що вони не люди. Тому що в них немає нічого святого. В них тільки є заздрість і бажання зробити гірше своїм сусідам. Чому це сталося саме зараз? Тому що вони накопили свої сили і думали, що можуть це зробити. Але не думайте, що це відбувається тільки зараз. Ми, кожне покоління, виборюємо своє право жити, право бути українцями з самих князівських часів. Кидаємо на них ракети, тому що ми люди. Ми відстоюємо свою державу, свою територію, свої кордони. Ми не загарбники. Ми розуміємо, що у них є діти, є люди похилого віку, є вагітні жінки, там є життя, і ми не хочемо їх руйнувати, як це вони роблять з нашими життями. Навіщо вони крадуть речі? Бо це така нація. Я ж вже казав, в них немає нічого людського. Навіть, мабуть, і тварини нічого немає, бо тварини таке не роблять. Це якісь незрозумілі для нас істоти. Тому вони це і роблять.
Ви питаєте, який сенс зараз навчатися? Навчатися треба постійно. Бо, як сказано у другому та третьому куплетах нашого славня, завзята праця щира свого ще докаже. Тому ми повинні вчитися. Вчитися на своїх помилках, вчитися не робити помилок, вчитися бути людьми. Коли помре Путін, чесно, біс його знає, і хай він його забере якнайшвидше. Коли ми переможемо, ми вже перемагаємо. Перемагали не раз і будемо перемагати ще і ще. Тому будьте готові до перемоги. Що я відчуваю, коли бачу небезпеку? Так не можна одразу сказати. Багато чого. Є і страх. Страх за своє життя, страх за життя побратимів, страх за життя своїх рідних, страх за життя самої України. Але треба долати цей страх. Треба робити свою справу. Хочеться все кинути. Навіть якщо хочеться, ми не маємо права це робити. Бо ми не повинні принести цю війну аж до вас. Саме ми повинні закінчити її так, щоб ви в подальшому житті її не знали і не продовжували. Чи важко бути героєм? Не знаю. Себе героєм не вважаю, як і інших. Ми просто робимо свою справу. Ми робимо те, що повинні робити. А герой – це вже історія нехай вирішає, хто герой, а хто ні. Це, мабуть, тільки в легендах герої їдять щось інше. А ми, військові, їмо те, що й ви. Їмо те, що готуємо, те, що нам довозять, те, що дають волонтери. Їмо звичайну їжу, бо ми всі звичайні. У вільний час ми відточимо свою майстерність, працюємо над своїми помилками, робимо висновки, читаємо, навчаємось, інколи відпочиваємо. День запам'ятався найбільше, да, мабуть, кожний. Але в серці будемо носити день нашої перемоги. Перше, що зроблю після перемоги, це пройду по тим містам, де загибли мої побратими. А далі буду подорожувати Україною, буду займатися улюбленою справою, буду разом з вами, з дітьми.
Які риси характеру? Ну, перш за все, це повинна бути відповідальність. І розуміння, що якщо ми не будемо робити цю справу, окрім нас, ніхто її не зробить. Тому відповідальність, перш за все. Ну, мабуть, це найголовніше — бути відповідальним. Коли ти знаходишся поруч з побратимами не один день, не тиждень, майже півтора року, то ви як єдине ціле. Тут є і місце гумору, є і місце підставити плече дружнє. Тому як сім'я вже стали. А як ви підтримуєте один одного в сім'ї? Будь-якими засобами. Хочу вам побажати ніколи не здаватися, вірити в нас. Ми робимо все, щоб перемога настала якнайшвидше. Ми робимо це заради вас. Дякую вам, що ви є. Все буде Україна!